Фінальний поєдинок чемпіонату України серед борців до 16 років у вазі до 80 кілограмів. Борець із Закарпаття Василь Чепак проти борця Сумщини Олега Мірошника. Василь Чепак тренується під керівництвом Артура Івановича Воробка, йому 16 років. Він є кандидатом в майстри спорту. Олег Мірошник також, Мірошнику також 16, і він також КМС. Хороші суперники, дуже цікаво нам подивитися. Віктор Гайдук традиційно секундує Мірошнику. Олександр Щербаков обслуговує цей фінал. Зараз 2 бали Мірошнику зараховано. Відразу накат намагається провести підопічний Віктора Гайдука. Як важливо, що є боротьба, є сильні, талановиті, здібні дітки, які і тренери, які допомагають цим дітям розвинути свої найкращі здібності, найкращі свої таланти. Тому що боротьба, вона справді лікує від цих спокус сьогодення, від гаджетів. І ця фізична, реальна робота, робота фізична, вона допомагає хлопцям формувати характер, вона допомагає справді долати труднощі, навчає їх перемагати себе і бути реальними, адекватними, здоровими хлопцями. Це дуже важливо. Мірошник, бачимо, перемагає. 20 секунд до закінчення першого періоду. Чемпіонат України серед борців до 16 років триває зараз в Черкасах. Ще раз ми дякуємо організаторам, ми дякуємо всім причетним до цього, до організації цих змагань. Черкащина вже стала батьківщина Івана Максимовича Піддубного, стала такою борцівською мекою. Тут проходять постійно чемпіонати України і серед кадетів, і серед дорослих. Цього разу чемпіонат України серед дорослих відбудеться у Полтаві. З нетерпінням чекаємо на цю подію. 17, 18 і 19 листопада відбудуться ці змагання в Полтаві. Поки що Мірошник перемагає. Чи зможе Чепак переломити хід сутички, ми незабаром про це дізнаємося.
За рахунок того, що є серйозна конкуренція в Конотопі, Віктор Гайдук, він є фанатом своєї справи, йому вдається справді готувати талановитих сильних хлопців. Багато представників Конотопської школи перемагають, впевнено, перемагають і на національних чемпіонатах, і на міжнародних змаганнях. Ось підтискає зараз, іде вперед. Мірошник здобуває ще один бал, збільшує розрив. Поступається Василь Чепак. Хотілося бачити більше прийомів від борця із Закарпаття. На Закарпатті також люблять боротьбу. І є дуже багато талановитих хлопців, талановитих дітей. Сьогодні гарну боротьбу демонструє Євген Поковба. Ми бачимо, слідкуємо за виступами цього талановитого борця. Ми вболіваємо за Олега Халілова. Сьогодні школа боротьби в Тячеві у нас розвивається завдяки братам Євгену та Максиму Мягким, де також тренуються дітки. Тячів також традиційно приймає чемпіонати, національні чемпіонати України серед молоді. Тому багато дуже є ентузіастів в Україні. Велика вам честь і хвала, дорогі наші тренери, які люблять боротьбу, люблять дітей, вкладають душу в дітей. Чим більше дітей прийде до залів, ну і Олег Сазонов, він саме на це робить акцент. Чим більше в нас буде нових залів, тим більше дітей ми зможемо залучити до занять боротьбою. І, відповідно, тим більше в нас буде чемпіонів в майбутньому. Такої арифметика, і ця формула, слід сказати, працює. Дякуємо хлопцям за боротьбу. Олег Мірошник стає чемпіоном України у вазі до 80 кілограмів. Вітаємо Олега Мірошника, вітаємо Віктора Вікторовича Гайдука, Олександра Вікторовича Кирия, вітаємо Конотоп.